Всім привіт! В даному відео створюємо ялинкову прикрасу з фоамірану своїми руками. З фоамірану вирізаємо квадрат дев'ять на десять сантиметрів та нарізаємо на смужки, щоб ширина була один сантиметр, а висота десять сантиметрів. Для зручності на фоамірані краще малювати чимось гострим, дерев'яною шпажкою, ручкою, яка вже не пише. Ваш виріб від цього буде виглядати охайніше. У нас має вийти смужка десять на один сантиметр. По кутам я відміряю півтора сантиметри і відрізаю куточки. Ось такі гострі кутики мають вийти. Роблю це з кожною смужкою. Вирізаю дев'ять білих смужок та дев'ять червоних. Далі треба вирізати квадрат п'ять на п'ять сантиметрів та маленьку смужечку п'ять на пів сантиметра. На один край наношу клей та приклею смужку. На другу половинку смужки також наношу клей і фіксую другий край нашого квадрату. Ось така фігурка в нас має вийти. Згори та знизу приклею два кола діаметром, такі як наші ці отвори. У мене це приблизно один сантиметр вісім міліметрів. Тепер на верхівку від центру буду приклеювати смужки. Їх краєчки мають сходитися по центру. З іншої сторони таким самим чином приклею червоні деталі. Тепер між білими елементами я буду фіксувати куточки червоних, а білі з протилежної сторони між червоними. На куточок червоною наношу клей небагато.
Та клею між білими смужками. Ось така кулька в нас виходить. Поки що відкладаю її в сторону. Беру смужку сім на два сантиметри, складаю вдвоє та склею. Має вийти ось така лінія. На край наношу трішки клею та фіксую стрічку довжиною приблизно десять сантиметрів. Та починаю скручувати рулет. І ось цей рулетик зі стрічкою я буду приклеювати до самої нашої кульки. Ось така ялинкова прикраса в нас виходить.